Друзі, доброго вечора всім. У нас сьогодні дуже гарні новини. Сьогодні черговий вебінар, який проводжу я щомісяча, щомісячно. І я, ми, ми, ми сьогодні запропонуємо вам деякі гарні новини і дуже важливу інформацію. І ще раз я хочу нагадати, що менше як через два тижні ми з вами зустрінемось і будемо святкувати наші події, а також бачити один одного. І сьогодні я зараз включаю свою презентацію. Так, більше він був слайд-шоу і ще раз. І так, друзі, дуже важлива подія, яка відбувається зараз. Ви знаєте, що у нас є, проходить кваліфікація на програму Лондон. Ви знаєте, що вже багато наших підприємців зі всього світу їздили в Канни, і це було неймовірно. І зараз у нас є можливість, зараз пройшов місяць і ще попереду два місяці кваліфікації, і я хочу почати от свою презентацію з відео Пітера Бутса. Для цього я зараз вийду зі своєї презентації і запущу один ролик. Будь ласка, до вашого відома.
Hello, everyone.
Привіт усім! Це Пітер Буц на прямому зв'язку з Паттайї, Таїланд.
Live. We are here for the
Ми зібралися тут на Eagle Manager, один з яскравих міжнародних заходів Forever для підприємців.
for F E Os.
Можливо, і вам цікаво було б взяти участь в одному такому заході.
To join one of those international events to
Зустрітися з однодумцями, людьми, які мають ті самі амбіції, що й ви.
like with the same.
Що ж, саме така нагода зараз існує для вас.
Well, opportunity
Програма Eagle Manager існує для менеджерів, які кваліфікувалися на статус Eagle.
like managers that are qualified Eagle Manager.
Але у мене є для вас програма, на яку ви можете кваліфікуватися, навіть якщо зараз ви асистент супервайзера. Все, що вам потрібно, це виконати сорок п'ять нових кредитних коробок.
U C C
Ця програма називається «Подорожуй до Лондона». Вона вже почалася і навіть пройшов один місяць, але залишилось ще два, і за цей час цілком можливо виконати ці сорок п'ять нових кредитних коробок.
started already one forty-five new C
Почитайте все про цю програму, запитайте у своєму регіональному офісі, запитайте у своєї верхньої лінії, у свого спонсора і спробуйте кваліфікуватися.
Read all about it, ask your
Адже це ваша можливість розпочати подорожувати світом з Forever і потрапити на свою першу міжнародну подію.
international traveling career and go to your first
Можливо.
Вона розпочнеться на початку лютого наступного року. Для кваліфікації залишилося ще два місяці, і ви просто мусите спробувати там побувати, адже це буде щось неймовірне. Можливо, буде не так сонячно, як тут у нас в Таїланді, але в залі сяятиме сонце і буде справді гаряче, адже кожна міжнародна подія Forever – це дійсно неймовірна подія. А тож, зробіть все можливе для того, щоб зробити ці сорок п'ять нових кредитних коробок. Прочитайте все про це і візьміть участь у святі. До побачення у Лондоні.
Друзі, я, е, екран, екран гарно бачите, нормально. Я можу сказати, що я спілкувався з багатьма нашими підприємцями, і е, я думаю, що вже взагалі дуже багато людей, які б хотіли би їхати. Може, не всі чоловіки можуть зараз виїхати з України, але є партнери, є жінки, є е, жінки, які будуть добиватися успіху. І у нас відбувається кваліфікація, нагадую вам, з першого вересня до тридцятого листопада. Пройшов вже місяць, і зараз залишилося два місяці. І е, про то, про те, що нагадує Пітер, ще є е, можливість для кожного е, отримати е, цю подорож. Що для цього треба е, взагалі? Що людина отримає, якщо вона зробить цю кваліфікацію? Тобто сорок п'ять, е, ну ми, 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 ми далі поговоримо, що треба зробити, але е, що буде відбуватися? Тобто людина отримає три дні, дві ночі в Лондоні для вас і для вашого гостя. Тобто двоє людей е, летять в Лондон, тобто буде з двадцять, з другого по четверте лютого дві тисячі двадцять четвертого року, і подорож включає номер в готелі для двох осіб, тренінги та участь у Дні успіху, ексклюзивна вечірка для кваліфікантів, а також компенсація сто п'ятдесят євро на кожну особу. Можливо, хтось знаходиться в Європі, можливо, хтось буде їхати до Лондона. Ми дізнавалися візи, вони десь сто-сто двадцять євро будуть коштувати, але Лондон того вартий, бо візу не так легко отримати для українців, але це можливо на підставі тих документів, які ми зробимо для вас. І ми сподіваємось, що у нас буде команда наших підприємців, які поїдуть з, з України. Я знаю кілька лідерів, які почали серйозно займатися своїм бізнесом, коли вони побачили Глобальне ралі в Лондоні. Ви можете зна-, може вже знаєте цих людей. І зараз поговоримо про те, що треба зробити. Треба виконати сорок п'ять кредитних коробок або більше нового об'єму. Це що, що, що це значить? Що якщо ви спонсоруєте одну людину, яка буде далі спонсорувати інших людей, і це починаючи з першого вересня, то всі ці об'єми, вони йдуть до заліку. Треба спонсорувати якнайменше двох асистентів супервайзера, тобто люди, які виконали два бали кредитної, дві кредитної коробки активності, а також е, виконувати весь час, виконувати активні чотири кредитні коробки. Нагадую, що кваліфікаційний період – це перше вересня, тридцяте листопада. Місяць пройшов, але залишилося два місяці. Мені здається, що е, краще зараз, наприклад, зробити таку велику роботу, замість того, щоб робити її півроку, так, потихеньку, можна зробити такий інтенсивний е, обзвон людей, може, ну, ми зараз ще поговоримо, як це можна зробити. Пітер каже, що зробить зараз зусилля, і ми відчуваємо, що, ну, такі, може, три кроки. Почніть спілкуватися з людьми, допомагайте їм розвивати бізнес, і далі треба пакувати валізи е, на подорож до Лондона. Ну, як, наприклад, спілкуватися з лю-, з людьми? Ну, по-перше, у всіх е, спеціально для нових е, підприємців, які починають бізнес, вони мають величезний лист своїх контактів, людей, з якими вони можуть спілкуватися. І ми пропонуємо зробити е, цей лист сто контактів, зробити дзвінки по цьому списку і домовитися зі спонсором, яку е, допомогу він може зробити, наприклад, з онлайн-презентацією або офлайн е, презентацію де-небудь. І як ви можете цих людей заспонсорувати е, і запропонувати їм так само поїхати до Лондону. Ну, як це можна зробити, наприклад, е, дивіться, якщо один новий асистент-супервайзер, який підписаний з першого вересня двадцять третього року, стане супервайзером до тридцятого листопада, це мінімум двадцять п'ять кредитних коробок вашого нового бізнесу на програму «Лондон кличе». Чому ні? А два нових асистента-супервайзера, які підписані з першого вересня, які стануть до тридцятого листопада, це вже ваша виконана програма, і ви можете їхати відразу до третього кроку, який це пакувати валізи до Лондона. Тобто це не так е, неймовірна, як може це здаватися. І, відповідно, якщо нова людина, він має новий список, він може домовитися зі спонсором, і це, цю працю можна зробити. Тому не відкладайте, що ви будете займатися бізнесом коли-небудь, а зробіть це зараз і отримайте додаткову таку нагоду і, ну, скажімо, приз величезний, що ви будете мати подорож до Лондону. Знаєте, я спілкувався в різних чатах, і у нас є такий чат для людей, які вже їдуть до глобальної ралі, зробили кваліфікацію, навіть ми зробили трохи більше, вони їдуть до ще, ще одна подорож, ще одна програма, яка називається Acceleration, прискорення програма. І я побачив там дуже таку яскраву цитату Рольфа Кіпа. Ми всі маємо привілеї працювати у Forever is Forever. І жодна інша компанія не робить так багато для своїх ділових партнерів, жодна інша компанія не дає стільки винагород, визнання та щоденної підтримки. Якщо ви не досягнете вершини тут, ви не досягнете її ніде. Я точно знаю, про що говорю. Час ніколи не був кращим для створення великого глобального бізнесу Forever. Успіх починається, коли у вас закінчується виправдання. За останні кілька днів ви почули все, що потрібно для дійсно великого успіху. Скористайтеся цим шансом. Це найбільший шанс у вашому житті. Це Forever. Ваш Рольф Кіп. Мені дуже приємно було, я пам'ятаю, що ми на останньому нашому зустрічі з тренінгу для супервайзерів ми давали поради Рольфа Кіпа. І тут так само я побачив цю цитату, вирішив поділитися з вами. Ну і е, я вже починав казати, що менш як за два тижні, а точно це буде чотирнадцятого жовтня, у нас буде День успіху, який буде проходити там саме, де останньому разу. Я ще покажу вам адресу. Що буде в програмі? Визнання досягнень та кваліфікація, як завжди, інформація про нові продукти та інші новини Forever в Україні та в світі, виступи лідерів бізнесу в Україні, звернення від керівництва Home Office. У нас буде дуже велика, важна, важлива інформація від наших менеджерів з Home Office, а також будуть подарунки, приємні сюрпризи, живе спілкування з друзями та колегами. Тобто, будь ласка, обов'язково приїжджайте до нас в Київ чотирнадцятого жовтня. Як можна купити квиток? Краще за все, і єдина можливість – це перерахувати гроші на цей рахунок, це рахунок компанії. Ціна квитка на одну особу до першого жовтня вона буде триста гривень, з другого по восьме жовтня вона вже триста п'ятдесят гривень, і після восьмого жовтня вона буде коштувати чотириста гривень. Тобто не втрачайте час і беріть квитки як можна скоріше.
Призначення платежу за участь у конференції згідно рахунку сто тринадцять вісімсот двадцять два від одинадцятого нуль дев'ятого двадцять третього. Якщо така інформація буде потрібна, вона у нас є. Квитанції про оплату просимо надсилати на пошту. Анастасія Хорольська, forever living крапка com крапка ua. До, до зустрічі на Дні успіху. Ну і ще важлива інформація про те, який товар у нас на сьогодні відсутній. Тобто це п'ятсот двадцять два, п'ятсот двадцять дев'ять, п'ятсот тридцять два, п'ятсот тридцять три, п'ятсот тридцять шість і п'ятсот тридцять сім Фіт п'ятнадцять. шістсот вісімнадцять зволожувача сироватка Forever. Тільки в магазині Ужгорода триста сорок перша контурна пудра маска, тільки у складі комбінованих наборів є Forever чесник чебрець і Forever Focus. Зверніть, будь ласка, увагу, що згідно з отриманою з Home Office інформацією, деякі товари нема в наявності, то він не з'явиться впродовж найближчих трьох-чотирьох місяців. Це Forever Lyceum Plus, Forever Move, Aloe біля, біоцелюлозна маска і Forever Super Greens. Ну і е, тимчасова є заміна в складі набору «Свободу руху» у зв'язку з відсутністю деяких продуктів. Тобто новий склад набору – це Forever Gel Aloe Vera, Forever Naturmin – одна штука, Forever Hit – одна штука, Forever Свобода – чотири штуки, Aloe Gel з ем ес ем – одна штука, Forever Calcium, Forever Active Gel Roll і Forever Арктичне море. Так само тимчасова заміна у набору Кардіо – це гель алоє три штуки, а також буде гігієнічна помадка одна, ягідний нектар один, маточне молочко дві штуки, абсорбент Сі одна штука, а кардіотонік дві штуки, Арктичне море дві штуки. Ну і ще одна така новина, ви вже чули, може бачили, але ми зробили на прохання наших лідерів, вони сказали, що не всі, не всім цікаво, наприклад, робити програму, і замість того, щоб зробити тільки чистий гель алоє вера, ми зробили ще Сі дев'ять, який йде з нектаром та ванільним лайтом. Тепер у вас і ваших партнерів є вибір, чи отримати очищення організму з чистим гелем алоє, або, або ви схочете спробувати програму з нектаром, вишуканим і натуральним джерелом життєвої сили та поживних речовин. Я особисто я вибираю чистий гель алоє, але є люди, дійсно, ми побачимо через е, продаж і чи варто це було робити, але мене переконали, що є люди, які не можуть, ну, наприклад, чистий гель алоє вживати, вони більш склонні до того, щоб харчуватися, ну, от таким нектаром. Тому ми це зробили, і забезпечте своєму організму найкращий догляд та підтримку, обираючи продукт, який вам до вподоби. Ну, добре, тоді Сі дев'ять з ванільним лайтом стане секретом енергії, витонченості та здоров'я. Разом до кращого життя. Ну і що цікаво, е- у нас з'явився новий продукт Forever Immune Gummy. Ви вже чули, Оксана розповідала. Це е, дуже смачні такі, я б сказав, що то більш схоже на жувальну конфету, я б так сказав. То, але вона дуже приємна. Знаєте, я коли дав спробувати це своїй дружині, вона каже, будь ласка, кілька, бо ми поставимо і вдома, і в кожній машині, бо ми маємо це робити. І дійсно, я маю в своїй машині Forever Immune Gummy, і, е, ви знаєте, я за подорож на роботу можу там і п'ять, і чотири, п'ять, і шість з'їсти. Що, е, які важливі факти про цей продукт? По-перше, суміш десяти вітамінів і цинку. Вони більш е, виглядають як жувальні цукерки, які дуже легко приймати і дуже смачно. Підходить для веганів, менша ймовірність злипання або розставання при високих температурах. Ну, таке смак тропічних фруктів. Смакує дуже і дуже. Спробуйте, будь ласка. Тобто це вже у продажу. Е- смачна, корисна і натуральна. Наша формула виключно природного походження. десять вітамі-, вітамінів і цинку, мікроелементи для максимальної підтримки. Доступні вже є, вже в продажу, замовляйте майже, можете навіть сьогодні в магазині або через інтернет. Ну і ви вже знаєте, це мій один з одних улюблених продуктів нашої сім'ї. Це морський колаген, який і смакує, і який має дуже е, важливі, важливі е, здібності. Він, він сприяє здоров'ю, краси разом з, ну, ви, ви можете стати це все з нашим продуктом Forever морський колаген, який тепер доступний вже в продажі. Що це таке? Хто не знає, я ще раз повторюю, що це не просто колаген. Це вищий стандарт преміум класу для вашої краси та здоров'я. Forever морський колаген містить три тисячі міліграм високобіодоступного рідкого колагену, який надає повний спектр дії для вашого тіла. Що це в ньому? Наш продукт насичений антиоксидантами, вітамінами, мінералами та рослинними компонентами, які сприяють вашому здоров'ю та гармонії. Зелений чай, екстракт годжі, ацерола, вітамін А, С, біотин і цинк. Все це входить до складу Forever морського колагену. Природна краса. Наша формула – це натуральна сила, яка допомагає вам залишатися молодими та здоровими. Продукт вже є, артикул номер шістсот тринадцять. Подаруйте собі розкіш краси та здоров'я. Ну, ще одна новина. Ми маємо приємну новину для вас. У продажу вже доступна оновлена брошура політики компанії. Вартість брошури становить п'ятдесят гривень. У цьому оновленому виданні були внесені важливі зміни та доповнення. Цих змін було дуже багато, і вони весь час приходили, і ми навіть чекали, чекали до останнього моменту. Навіть деякі пункти розділу переглянуті, деякі доповнені, а деякі вилучені. І ми дуже рекомендуємо кожному, хто всерйоз вирішив займатися бізнесом, придбати цю брошуру і ретельно її прочитати. Я думаю, що кожен навіть початківець має це робити, але ну, та людина, яка вже зробила кілька кроків і вважає, що то може стати серйозним бізнесом для неї, треба, треба відкривати, треба звірятися, треба, знаєте, то є дуже важливий документ, який дає і розуміння, і е, розуміння, чому треба дотримуватись політики компанії кожному для того, щоб досягти більшого успіху і щоб успіх був у всій команді Forever. І чому компанія має бути дуже іноді жорстка і дуже послідовна для того, щоб робити так, щоб не було нічого, що трапляється на ринку Forever в Україні, що не співпадає з пунктами політики компанії. Також ми повернули політику компанії до складу наборів «Фаворит» і стартовий набір шістсот тридцять чотири і шістсот тридцять чотири Сі до стартового набору «Особиста гігієна». Крім того, політика компанії також доступна на нашому Google диску. Ті, хто хоче її придбати в електронному віді, це можна просто скачати з нашого диска. І ще нагадую, що політика компанії – це основний документ компанії Forever, який кожен підприємець Forever повинен знати та дотримуватися. Це частина контракту, який ви заключаєте, коли починаєте бізнес-компанію Forever. Тобто це частина контракту. Далі Ми раді повідомити, що ми надрукували новий каталог. Він має номер шістсот дев'ятнадцять, який містить найсвіжу інформацію про всі продукти компанії Forever. В цьому каталозі ви знайдете все, що потрібно для збереження вашого здоров'я та краси. А ще ми маємо для вас приємну новину. У цьому каталозі є інформація про два нові продукти – Імунгамі і морський колаген. Вартість каталогу тридцять гривень. Можете замовляти вже зараз. Також ми повідомляємо, що у нас є надрукований робочий зошит, зошит номер шістнадцять п'ятдесят три для програми Сі дев'ять гель алое нектаром. Як ви могли вже дізнатися, наша програма Сі дев'ять Нектар стала додатковою можливістю для досягнення ваших цілей. Щоб полегшити вам цей шлях, ми презентуємо робочий зошит, який буде ідеальним супутником для всіх трьох програм Сі дев'ять, доступних на нашому ринку. Вартість зошита, а, становить всього п'ятнадцять гривень. Він має необхідну інформацію та поради для вашого успішного використання програми. Не гайте часу, замовляйте робочий зошит вже сьогодні. Ну і ми надрукували флаєр. Він, е, ді ікс чотири, він має номер шістнадцять п'ятдесят сім, е, який створений спеціально для підтримки програми ді ікс чотири. Цей флаєр – це потужний інструмент для просування цієї чудової та ефективної програми. Чому варто обрати флаєр шістнадцять п'ятдесят сім? Тому що це, по-перше, ефективний інструмент для розповсюдження інформації про програму ді ікс чотири. Ця інформація для охоплення великої цільової аудиторії, які як ва-, як ваші існуючі клієнти та партнери, так і потенційні учасники програми. Це коштує п'ять гривень. Ви можете придбати цілу купу і давати вашим партнерам для того, щоб вони ознайомились і, е, після того купили собі цю програму. Готовий для відправки вже сьогодні. Замовляйте через всі канали, які ми маємо. Ну і е, з'явилися листівки номер шістнадцять п'ятдесят сім «Морський колаген» та шістнадцять п'ятдесят шість «Імунгамі». Вартість листівок п'ять гривень, і вони стануть так само вашими незамінними помічниками поширення інформа-, інформації про ці чудові нові продукти. Вони містять важливу та цікаву інформацію, яку ви зможете легко поділитися з вашими партнерами та клієнтами. Допоможіть іншим дізнатись про користь морського колагену та імунгамі. Ну, це, це неймовірно для мене. Тобто ці, е, такі кенді, жувальні, е, цукерки, і взагалі вони насичені вітамінами. Це просто супер.
Так. Також ми надрукували знову такі листівки-візитівки, вони популярні, можете їх замовляти, ви можете там залишити, наприклад, там свій телефон, можете час зустрічі наступний, який буде. Ну, взагалі така гарненька, така у стилі Forever е, нашого дизайну, який ми зараз тримаємося цієї лінії, такий, я б сказав би, напоминає мені е, такий на водній основі, ну таке water, watercolor. І, так. Листівка шістнадцять тридцять шість, ціна три гривні. Тобто можете купувати а, будь-яку кількість. Можна замовляти в інтернет-магазині, пошту, а також купувати в офісах Києва та Ужгорода. Це взагалі всі основні новини. Але я зараз е, хотів би ще сказати, нагадати, що е, ми проводимо зараз е, кінцеву стадію по тому, щоб зробити найгарніший сайт. Я думаю, що у нас веб-сайт, який у нас буде, вам дуже сподобається. І якщо все вийде по плану, то ми запросимо через е, кілька тижнів, ми запросимо наших лідерів так само з нами почати тестувати вже, вже серйозно в реальному часі, в реальній е, програмі, яка буде працювати, тестувати новий веб-сайт. І якщо все буде йти по плану, я ще не кажу, що то остаточна дата, але може з першого грудня, я так відчуваю, що якщо зараз буде тестування, з першого листопада ми будемо тестувати з лідерами, і якщо все нормально по плану, з першого грудня у нас буде новий веб-сайт, новий інтернет-магазин, нові посилання, і все буде працювати зовсім на інакшому рівні, так як воно має працювати. На жаль, ми не могли це зробити з нашим глобальним інтернет-магазином, бо він відрізняється, наша українська версія, бо ми маємо спеціальні знижки, які ми впроваджуємо, і, але це вже, вже остаточна кінцева вже стадія, і я думаю, що в цьому році ми побачимо, і навіть не в цьому році, а першого грудня. Тобто у нас буде новий інтернет-магазин. Я вам зараз кажу так, ну, е, скрещую свої пальці, але це буде. Я дуже вдячний нашим співробітникам. Насті Хорольській, вона координувала працю нашому відділу маркетингу, Оксані, який завантажувала та маркетинг всі матеріали, які ми використовуємо. Ну і дійсно наші розробники, які вже робили це в кілька країнах, і ми вирішили з ними працювати і побачимо, як це воно все буде. У мене всі новини. Я ще раз нагадую, е, Я ще раз нагадую всім зараз, що, що у нас буде день успіху, і ми будемо чекати на всіх партнерів, на ваших, може, людей, які тільки думають про, про те, щоб займатися бізнесом Forever. Приходьте, будь ласка, на наш день успіху, який буде чотирнадцятого жовтня в Братиславі. Початок, я думаю, що буде одинадцять годин, як завжди. І ми будемо на вас чекати, і буде маса приємних новин. Якщо є запитання, я буду чекаю на них. Якщо е, десь там за кілька хвилин або там за хвилину, за дві не буде запитань, то я всім бажаю гарного вечора, гарного місяця, гарного року і оставатися в безпеці. Навіть зараз ми працюємо над тим, щоб ну, зробити ще один місяць там, щоб зробити три тисячі кредитних коробок, і щоб наші підприємці, вони мали таку змогу, щоб е, вся країна, вона е, змогла прийняти участь в величезній такій мотиваційній програмі, яка називається «Бонус президента». Це дійсно більше для лідерів, але кожен наш підприємець, він мріє стати лідером і дійсно поїхати на глобальне ралі і отримати чек на бонус президента. Ну, будемо це робити. Я дуже дякую і Кирилу, і всім за ваш е, зворотній зв'язок. Якщо є запитання, будь ласка, я в доступі, ви знаєте, як зі мною зв'язатися, і якщо будуть питання, я завжди зможу відповісти і або допомогти вам. Дякую, залишаємося на зв'язі, на зв'язку, залишайтеся в безпеці. На все добре, до побачення.
Дякую велике.